Гарно всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про капусту, про підживлення капусту, коли, як і чим. Капусту вирощувати також не складно, але якщо не приділяти уваги підгодівлі, навряд чи можна зібрати дуже гарний врожай. Підживлення капусти впливає також на розмір качанів, смакові якості, тому сьогодні поговоримо про те, які підгодівлі вносити під капусту, щоб вона виросла смачною, великою і такої рівної круглої форми. Так що не пропустіть відео, ставимо вподобайки і переглядаємо дане відео. Коли ж та як проводити підживлення капусти? За літо капусті необхідні три кореневі і одна листова підживлення. Отже, перше підживлення капусти потрібно проводити через два-три тижні після висадки розсади в відкритий ґрунт. Капусті потрібно підживити азотними добривами. Найкращий варіант – це карбамід або сечовина. Якщо вносите сухе добриво, одразу ж закладіть його в ґрунт. Але краще зробити розчин карбаміду. Приготувати карбамідний розчин досить просто. Дві столові, два, ну, дві такі столові ложки удобрення розведіть в одному літрі води, розмішайте до повного розчинення гранул, додайте води до десяти літрів. Не варто перевищувати норму, тому надлишок карбаміду може закислити ґрунт. Пролийте грядки водою, внесіть підгодівлю по одному-півтора літру поміж рядки. Порозпушуйте ґрунт і підгорніть кущики. І все буде добре. Пишіть, будь ласка, також в коментарях, як ви підживлюєте капусту. Буде цікаво почитати, можливо, ваш досвід буде унікальним, і ми поділимося з іншими огородниками, дачниками вашими методами. Отже, другий метод підживлення капусти – це вже через два-три тижні після першого підживлення капуста формує листя, і в цей період можна застосовувати також азотні добрива. Можна використовувати мінеральне добриво нітроамофоску або органічне курячий послід. Коли почне формуватися качан, для кращого його зав'язування оприскуйте капусту живильним розчином. Ідеально це купити спеціальне добриво для капусти, яке забезпечить капусту повноцінним харчуванням, сприятиме посиленому плодоутворенню, збільшенню розміру та якості качанів. І в цьому випадку, звичайно ж, не перевищуйте дозу внесення. Третє підживлення капусти. Через пару тижнів після другого підживлення капусті потрібно фосфорно-калійні добрива. Азоту вже при цьому потрібно вносити менше, щоб капуста нарощувала листя, а не формувала качан.
Найкращий варіант для цього тридцять грам монофосфату калію або десять грам сульфату калію на десять літрів води. Також можна внести дерев'яний попіл, золу. У дощову погоду просто розсипте склянки під кущик, а опади внесуть це натуральне добриво в ґрунт. Крім того, золу – це відмінний фунгіцид, який впорається з багатьма шкідниками саду та городу. Зрозуміло ж, не тільки підживлення капусти впливають на якість та кількість врожаю. Крім цього, потрібно ж розпушувати ґрунт навколо капусти посадженої, потрібно своєчасно поливати капусту, прополюватися, боротися зі шкідниками, різними хворобами. Тому це комплексний підхід, потрібно все. Ну і так, звичайно ж, впливає якість ґрунту, на якому посаджена капуста, і сорт капусти, який ви посадили. Все це в комплексі буде давати вам гарний результат і гарний врожай. Проводити потрібно правильно і вчасно підживлення ж капусти, і восени ви зберете хороший врожай корисного і смачного овочу. Отаке сьогодні відео. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.